Гречка дешевшає, принаймні про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Коли це трапиться не на словах, а на ділі, наразі невідомо, адже закупівельна ціна висока. На ринку крупу можна придбати в середньому за 20 гривень за кілограм, а от у більшості магазинах та навіть на базах її просто немає. Про цінову ситуацію в Коломиї дивіться далі.
Куплю гречку. По 14. По 14.
Найактуальніше питання сьогодні – це ціни на гречку. Такими високими вони ще не були. Нині кілограм крупи в мережі вартує 20-22 гривні. Спільно із органами ВДСБС та управлінням економіки міської ради цінові інспектори провели перевірки. На це є розпорядження обласної державної адміністрації, адже повинна бути обмежена торговельна надбавка.
Торговельну надбавку ніхто не перевищує, тому що 15% при такій високій ціні – це є дуже багато, дехто кладе і 10%. Але гречки в основному вже в магазинах є залишки, а коли нашим основним постачальником в Коломиї була база «Дем'ян-Сервіс», то сьогодні гречки вже там немає. Прийняті такі міри, що у торгову мережу велику, суботу, неділю гречка продавалася вагова по 13,99. І всі ми очікуємо зниження ціни на гречку.
14 гривень. Приблизно на таку ціну за кілограм гречки очікують спеціалісти, розповідає Марія Козак. Проте, чи буде це насправді, наразі невідомо.
Гречка підходить в чергу!
19,99.
Найвища влада України запевняє, ціни стабілізуються. Для цього навіть начебто зроблено перші кроки.
Урядом 8 лютого з товаровиробниками було підписано меморандум, в якому зазначено, що буде встановлена фіксована ціна на достатньому рівні. І також буде встановлена торговельна надбавка, може на іншому рівні, ніж 15%, це ми побачимо. І, звичайно, це знижить ціну, бо ми бачимо, що навіть субота-неділя, коли попала в мережу дешева гречка, то вже на базі її сьогодні немає. Тому оптовики не беруть вже гречку, а в магазині допродаються залишки.
Загалом цінова ситуація в Коломиї дещо покращилася щодо яєць і м'яса. Ці продукти харчування подешевшали. Яйця коштують 50-55 копійок за штуку. Яловичина та свинина втратила до 5 гривень за кілограм. Причина цьому, зазначає Марія Козак, зменшення попиту. Є зміни і щодо олії.
Останнім часом було те, що зросла ціна на олію. Ціни на олію, коли змінюються в місяць більше як на 1% зростають, то оптовики і виробники повинні цю зміну цін задекларувати.
Значить, у нас виробників олії в області немає, але в нас є оптовики. Ось таким значним, напевне, всі знають наші роздрібна торгівля оптовика Олбіїв. Він декларує підвищення ціни, але також було сказано, що повідомлено товаровиробниками, що ціна на олію знизиться на 10%. Ще її, звичайно, в мережі нема, але ми очікуємо такої зміни ціни.
Очікується зниження цін на молочну продукцію, адже звично в зимовий період молоко, сметана та сир коштують дорожче, ніж в інші пори року. Сезонними є ціни на овочі та фрукти. Щодо інших продуктів харчування, то вони, як правило, дорожчають, коли зростає попит, є неврожай або державні мужі не дбають за українців. Чи покращилося наше життя, вже сьогодні видно без зайвих слів.